Джорджо Армані – це ім'я, яке уособлює елегантність, стиль і розкіш. Народжений у 1934 році у маленькому італійському містечку П'яченце, він прожив 91 рік, створивши імперію Голлівуду. Але Джорджо Армані ніколи не був одружений і не мав дітей, жив для своєї справи. Усім привіт! Ви на каналі G O L O R I. Я дякую усім за підписи і перегляди. Ставте лайки і підписуйтесь на канал. І ми починаємо. Поїхали! Біографія Джорджо Армані починається в П'яченці, де він народився. Його сім'я не була багатою. Батько Уго працював бухгалтером у транспортній компанії, а мати Марія доглядала за домом і трьома дітьми. Дитинство Джорджа припало на Другу світову війну. Він пережив бомбардування і одного разу ледь не загинув, коли знайдений снаряд вибухнув. Ці випробування зробили його стійким і замкненим. Спочатку Джорджо хотів стати лікарем. Він вступив до Міланського університету, але через 2 роки кинув медицину. Після служби в армії він влаштувався в універмаг, де оформляв вітрини. Потім працював асистентом у дизайнера, де вчився кроїти костюми. У 1975 році з партнером Сержом Галеоті Армані заснував власний бренд. Їхні перші костюми стали революцією. А фільм «Американський жигало» 1980 року з Річардом Гіром у костюмах Армані зробив його світовою зіркою. Дружина Джорджо Армані – тема, яка цікавить багатьох. Але відповідь проста. Він ніколи не мав ні дружини, ні дітей. Його великим коханням був Серджо Галеоті, з яким вони познайомилися у 60-х роках. Серджо був не лише партнером у житті, а й у бізнесі. Саме він надихнув Джорджа Армані відкрити власну компанію. Їхні стосунки тривали до 1985 року, коли Галеоті помер від СНІДу у віці 40 років. Ця втрата глибоко вразила Армані, і він більше не шукав серйозних стосунків. Діти Армані – ще одна загадка для фанів. Він не мав власних дітей, і це було його вибором. У молодості він мріяв про велику родину, але після смерті Галеоті зосередився на кар'єрі.
Замість біологічних дітей мав близьких родичів. Його племінниця Сільвана працює у компанії, створюючи дизайни. Племінник Андреа займається бізнесом, а племінниця Роберта керує комунікаціями. Діти Джорджо Армані не народилися, але він називав своїми дітьми свої бренди. Смерть Армані 2025 року потрясла світ. Він помер 4 вересня у своєму будинку у Мілані у віці 91 рік. У компанії повідомили, що він пішов тихо, оточений близькими. Точної причини смерті немає. У червні 2025 року Джорджо Армані потрапив до лікарні через бронхіт. Джорджо Армані став легендою завдяки таланту і працьовитості. Від скромного початку до світової імперії. Навіть після його смерті його ідеї надихають. Усім до побачення, до нових зустрічей!